На рану протягом десяти хвилин. Якщо це е, гемостатичний бинт, ось такий кровоспинний бинт, тримаємо протягом трьох хвилин. І або ось такий замок. Ось таким чином. І здійснюємо тридцять ритмічних натискань на грудину потерпілого так, щоб протиснути. Роблячи, роблячи натискання на накладаємо максимально високо на кінцівку. Якщо візуально бачите місце кровотечі, протискаючи і давати треба розпрямитись грудній клітці назад, робимо тридцять ритмічних натискань. Зверніть, будь ласка, увагу, я буду працювати не руками, а буду працювати корпусом своїм. Ось таким чином уклали і робимо тридцять ритмічних натискань. Нога ось таким чином. І за допомогою ось такого е, природного важеля укладаємо потерпілого на бік. Ось.